У світі є різні музеї, але мало тих, які показують нам, як жили люди ще зовсім недавно, як працювали і відпочивали. Світ змінився, а спогади залишилися у речах, книгах, на папері. Музей засобів управління та економічної літератури тоталітарного періоду починається вже з кабінету Богдана Андрушківа, його ідейного засновника, академіка, професора, письменника, заслуженого діяча науки і техніки України. На стінах портрети видатних науковців минулого та сучасності, у коридорах кафедри менеджменту підприємницької діяльності Технічного університету світлини відомих українців. Сам музей має два зали і вже з першого погляду вражає оформленням. Створений він тринадцять років тому, а почалося все з рахівниці.
Я читав лекцію студентам, значить, і е, там в силу обставин проводив приклади, е, як колись е, ми все е, розвивається в порівнянні. І я привів такий приклад, що е, в нас в свій час керівник, я працював керівником різних рівнів, і в керівника був особливий атрибут – рахівниця, що підкреслило, що треба копійку рахувати, ефективність рахувати, доцільність і так далі. І, назвавши це слово рахівниця, сказав, а хто з вас знає, що таке рахівниця? Зал мовчав. А хто бачив рахівницю? Ніхто не бачив рахівниці. Я кажу, що був такий інструментар, кісточками перекидали, там, одним словом розказав в двох словах, що таке рахівниця, а після того зібрав кафедру, провели засідання. Я кажу, студенти не знають, які засоби управління були в минулому. Сьогодні комп'ютер. Таким чином, ми прийняли рішення збирати експонати. З дому приносили все. Рахівниці, ручки, чорнильниці, документи, папери, арифмометри. Десь протягом яких-небудь півтора-два роки ми зібрали, значить, ну, скажімо так, до сотні, до сотні експонатів.
Тепер рахівниця по праву першою відкриває експозицію лічильної техніки. Арифмометр, виготовлений наприкінці шістдесятих років минулого століття, прототип сучасного калькулятора. Проте, якщо рахівницями зараз користуються наші бабусі, то арифмометр так і не прижився у бухгалтеріях, уступивши місце електронній обчислювальній техніці та множильним апаратам.
Понад триста експонатів показують технічний прогрес засобів обліку. Крім них, в музеї представлено різновиди телефонних апаратів, а також один із перших комп'ютерів сімдесятих років. А ось як виглядав стіл радянського партійного керівника.
Під рукою, газета «От Правда», вона, значить, тут присутня, значить, був, в залежності від рівня керівника, був телефон, який мав, значить, міг мати, значить, якщо маленькі організації, маю на увазі, якщо, то вони мали звичайний телефон, але обов'язково все було телефонізовано, зв'язок був. Якщо вже був, значить, партійний орган, то, наприклад, районного рівня, секретаря райкому партії, то був зв'язок з всіма керівниками підприємств. Я знаю, я був на співбесіді, колись я йшов на заступника голови райвиконкому і був, значить, на співбесіді в голови облвиконкому Ілляша. І він, Іван Микитович Ілляш, і, значить, коли я прийшов до нього, він навіть не запросив, що мене прийшли, мене тільки затверджували на ту посаду. Він зразу до мене, значить, чому у вас там безпорядок? Чому у вас нічого не робиться? І зразу, значить, ми вас звільнимо з роботи. І трубочку піднімає, в нього був прямий зв'язок з головою райвиконкому. Ну і ми вас звільнимо з роботи, так не можна працювати. Я кажу, Іван Микитович, я прийшов не просити, а я прийшов на співбесіду, бо мене тільки затверджують на посаду. <laughs> Мене ще, мене ще не прийняли, а вже звільняти будуть. Він усміхнувся, каже, я, я зрозумів. А де ваш голова? Бо от тиснув, а він не піднімає. Був прямий зв'язок з кожним головою голови облвиконкому, з кожним головою райвиконкому. Він підписав мені листок е, погодження і мене обрали після того заступником голови райвиконкому. Наче була рахівниця. Значить, незалежно всі підкреслювали, що, значить, ну, кожен робив якісь розрахунки, був при ділі. В радянський період вже були калькулятори, арифмометри, он там теж були вже, значить, такої, якщо, значить, щось, ну, був трошки дорожчий. А калькулятор це вже було ознакою науково-технічного прогресу. А потім були такі, що в кишені калькулятори можна. Ви знаєте, і вони і сьогодні ще є. От таким чином. Значить, на період там п'ятдесятих післявоєнних років чорнило, пера, ручки, все, все це було, значить, обов'язково.
А на окремому стенді можна побачити різновиди посвідчень працівників партійних органів.
Далі ми маємо отут, наприклад, посвідчення, значить, працівника Комсом, значить, ну, комсомольський, значить, наш працівник Варвик Володимир Йосипович, він, значить, був в комсомолі. Ну, всі в цей час були, така була система, всі були в комсомолі, молоді люди, всі були в комсомолі. Є посвідчення партійних працівників, є посвідчення комсомольських працівників, є посвідчення профспілкових працівників, є посвідчення е, працівників закритих установ, відкритих установ, е, є посвідчення пенсіонерам, є пропуска. Е, Сьогодні, значить, у нас цей пропуск на завод, пропуск в установу, е, значить, пропуск, наприклад, який давав дозвіл на проїзд для пільгових категорій населення, на проїзд під заборонені знаки, сьогодні таких не дають, а тоді такі були, значить, одне слово, значить, трудова книжка виробничника і колгоспника. До речі, ми завжди підкреслюємо, що в цей час колгоспники навіть вже потім, а на перших етапах навіть не мали паспортів, їм не дозволяли. Бо це, якби, наприклад, були дозволили, село покинули, були дуже важка, значить, праця, і люди втікали з села, і отакими засобами їх утримували там, не дозволяли виїжджати з села.
Гроші – те, без чого не обходилася жодна епоха. На експозиції представлено копії цінних паперів, оригінали паперових грошей і копійок радянського періоду. Вони показують, як змінилася цінність грошей і їхня вартість з того часу, а відповідно і ставлення до них.
Людина отримувала мільйони, а хліба купити не було за що. Ми отримали в нас період незалежності, і тут представлені ті купони. Зарплата була, значить, три, п'ять, десять, п'ятнадцять мільйонів купонів. І за них не можна було купити, розумієте, бо був тривав період перебудови, трансформації суспільства, значить, ще грошової одиниці національної не було введено, а курсували купони. І так обезцінилася була наша грошова одиниця. А що стосується грошових одиниць, які представлені на стенді, вони представляють тоталітарний режим. Грошова одиниця, вона була замкнута в рамках Радянського Союзу, і вона мала свою ціну. Ми тут пишемо, що один долар коштував шістдесят сім копійок. І якщо, наприклад, траплялися такі випадки, що комусь за рубежа, за границі передали там сотню доларів, за ту сотню доларів можна, чи за тисячу доларів можна було купити в нас цілий магазин. Цілий магазин. Але для того, щоб щось придбати, ви повинні були йти в спеціальний магазин «Каштан» і там здійснювати обмін.
А обмін здійснювали, вам давали, значить, за долар шістдесят сім копійок. А що ж ти купиш за шістдесят сім копійок? Вже нічого. Отакий був підхід вирішення фінансових проблем в цих умовах.
За виконання партзавдань, понаднормову роботу, успіхи й досягнення на заводі, в масових заходах чи в спортивних змаганнях нагороджували відзнаками та орденами праці.
Тут є комсомольські значки, тут є за відзнаку, тут є ударники, вони, скажімо, за працю і так далі, але вони не представляють великої цінності. Є відзнаки ті, яких носили в армії, знаєте, за кращу стрільбу, за якісь там змагання і так далі. Є значки е, з Леніним.
Література радянського часу, крім музейного, має ще й навчальне значення. Зокрема, історія соціалістичної економіки – справжня знахідка для тих, хто пише наукові розвідки чи статті на цю тему.
Тут є історія соціалістичної економіки. Дуже, хочу сказати, цікава література. Тут є енциклопедичне, повно, все повне видання. Українська енциклопедія. Зараз я покажу. Значить, словник української мови. Всі словники маємо. Значить, чому, коли ми переходили, нам, значить, потрібно, і ми сьогодні ними користуємося. Я хочу привести приклад. Інколи буває, готуємо якусь наукову статтю, і треба якесь порівняння, якийсь термін. Ідемо сюди, в наш музей, обов'язково відбираємо, шукаємо.
Є у музеї і сучасні символи Радянського Союзу. Хто б міг подумати, що і зараз у продажі в українських магазинах можна знайти блокноти із радянською символікою. Їх Богдан Андрушків привіз із Запоріжжя. Загалом експонати музею не лише із Тернопільщини, а й з Рівного, Волині, Хмельницького, Львова.
У нас працює спеціалізована рада по захисту дисертації, я згадував цей момент. До нас приїжджають гості з різних областей. Я е, привожу їх і показую їм цей музей, вони захоплені, їдуть додому, і після того, як правило, мені декілька експонатів передають поштою, поїздом, новою поштою, і самі, коли другий раз приїжджають, привозять, щоб цей, е, значить, поповнити експозиції.
В іншому залі експонати не менш цікаві. Тут представлено продукцію промислових підприємств краю радянського періоду, комбайнового, бавовняного, фарфорового заводів. Унікальний експонат – московська горілка, якій уже понад чверть століття. Можна побачити перші побутові електроприлади – грамофон, магнітофон на бобінах тощо.
Доповнюють експозицію унікальні карти, які показують, як змінювалися кордони республіки. Є тут й інженерні засоби розрахунків, а фото Тернополя показують, яким він був у довоєнний період. Особливий символічний експонат – металевий штик.
Я не скажу, що він найдорожчий, але він найзначиміший. Бо на тому штику кров мільйонів людей. Цього режиму, який, значить, ну, не визнав себе, який потерпів крах, і сьогодні ті осколки ще нам заважають жити, бо підтримують сепаратистів, бо бунтують тут в нашій державі.
Саме таку подорож у недалеке радянське минуле можна здійснити, відвідавши єдиний в Україні музей засобів управління та економічної літератури тоталітарного періоду. Для старшого покоління це час юності і надій, для сучасної молоді незнана епоха, про яку чули хіба що з розповідей батьків.
Більшість тут студентів ми є не тернопільські, ми студенти приїжджих інших міст і сіл, і Тернопіль, як ми рік-два тут проживаємо, і нам дуже приємно вивчати історію Тернополя минулого, тому що хто не пам'ятає минулого, того нема майбутнього. І приємно, що інформація зберігається і можна передати її майбутньому поколінню.
Скажіть, чи раніше бачили такі схожі експонати десь на власні очі?
Більшість от, експонатів, особливо техніки такого старого зразка, перший раз бачу вживу. І дуже приємно бачити, що вона зберіглася в гарному, гарній якості, і можна вживу побачити, як колись працювали, якщо починались комп'ютери, персональні комп'ютери і техніка.
Враження від музею є якнайкращими, тому що я ніколи не бачила ще всіх таких засобів обчислювальної техніки. І мені надзвичайно цікаво було подивитися на всі ці експонати.
Скажіть, це добре, що зараз є комп'ютер і не потрібно вручну так набирати цифри і вираховувати?
Звісно, зараз набагато простіше все обраховувати і здійснювати всі операції, а як можна побачити, тоді було набагато важче працювати людям. І це надзвичайно вражає, скільки було колись роботи покладено в працю.
Коли виходимо із залу, зустрічаємо напис, який відображає мету і суть самого музею, та ще довго примушує роздумувати над ним. Цей музей створено для пам'яті про нелегкі часи, а не туги за ними.